Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Сьогодні на картах Таро хочу продивитися трагедію, яка сталася сьогодні у Броварах. Це жахливо, звісно, скільки загиблих, дітки. Це дуже-дуже прямо така трагічна подія сталася. Ми від однієї ще не встигли відійти, тут уже інша. Шкода дуже, що так сталося, чому так сталося, хто зна. Будуть, звісно, будуть розслідування якісь, будуть якісь вердикти, щось ми почуємо. Але давайте подивимося на картах. Ви мене завалили зараз у Дірект усі. Що, що ж там трапилося, щоб я подивилася, чи дійсно це диверсія, чи, можливо, це нещасний випадок, чи що це таке. Давайте спитаємося в карт, чи спланована ця трагедія, чи була спланована ця трагедія. Там загинули міністр, не останні люди, ну, там летіли, тому могли знати, хто це летів, могли це якісь диверсії, якісь замахи. Так, давайте спитаємось так. Чи спланована була ця трагедія в Броварах? Чи спланована була трагедія в Броварах на аварію, на гелікоп... ну, тобто аварії, по аварії на, з гелікоптером? Чи спланована була ця аварія у Броварах? Карта Сонця. Карта – це здійснення бажань. Карта радості, карта щастя. Ну, тут не про щастя йдеться, так? Комусь це, можливо, радісті принесло, комусь це, можливо, і здійснення бажань. Щось паж посохів, це ну, якісь перші дії, якісь кроки зроблені, невеличкі, якісь, бачите, паж – це паж, паж, це ну, така звено, це такий, ну, людина, яка м, робить дії, але це дуже малий ранг. Тобто це прямо буквально якісь от слесарі, щось отакого по типу плану. Тобто могли щось зробити, якісь от е, кроки зробити, якісь дії, тобто зробити. Жезли – це дії. Так, ну що говорить нам сонце? І святкування, дивіться, чи сплановано це було? Тут хтось отримав велику насолоду, отримав задоволення і ще й святкує.
Емоцій, дивіться, куча емоцій у людей чи у когось там. Стосовно смерті. Ви дивіться, які карти випали. Я в шоці. Хтось отримав дуже велику насолоду, святкування стосовно смерті, стосовно трагедії, стосовно того, що це, ну, це відійшло, щось відійшло, щось, смерть – це трансформації, стосовно змін. Трансформації – це щось, можливо, зробили в машині, щоб вона не так їхала, як вона повинна їхати. Що ж говорить карта смерті? Сама машина випала нам, сам гелікоптер і п'ятірка жезлів. Це зовнішні дії. Дії, які не залежать від, ну, наприклад, від нас. Да? Це хтось зовні це зробив. П'ятірка жезлів – це дії, які зроблені, ну, знаєте, як, зовнішніми факторами. Тобто ми не, ми не винуваті, що так хтось зробив. От їх взяли і зробили. Що ж там зробили? Що ж там зробили? Покажіть, що ж там було зроблено? Що з машиною було зроблено? Да, це таємний, таємна жриця, верховна жриця випала. Тут все таємниця, тут все сплановано, тут все ми, ми, можливо, цю правду ніколи й не дізнаємося. Але тут стосовно, дивіться, смерть, це трансформація, зміна машини. Дивіться, тут дії по п'ятірки – це криза. Тобто це такі дії, які завдають шкоди. І Верховна Жриця. Таємні дії. Добре, покажіть, хто ж за цим стоїть, хто за цим стоїть, хто це міг зробити, хто святкує зараз, хто святкує зараз, а, ну, хто щасливий від цього зараз, покажіть, хто це міг дати наказ, хто міг дати наказ, той, хто далеко й відійшов, да? Зараз ми подивимося ще. Умеренность, тобто ми, ну, так зробили це все, замаскували, що ми, ну, можливо, і не дізнаємося, хто це. Вищі, бачите, папи, тобто якісь, ну, от щось хтось вищі. Дали наказ, заплатили гроші, бачите, гроші, дали і немалі гроші там.
Якийсь маг, маніпулятор дав наказ. Бачите, там задіяні люди, там, ну, були, е, хтось був задіяний. Принесло це щастя і радість. Добре, давайте ще подивимося так. Е, е, чи міг пілот, ну, спасти ситуацію? Да? Чи міг пілот спасти ситуацію? Чи міг пілот виправити ситуацію? Там зараз три версії. Одна із них машина була несправна, друга пілот не справився, і третя – це диверсія, це замах. Чи мог пілот справитися і уникнути цієї трагедії? Чи мог пілот справитися і уникнути цієї трагедії? Був шанс якийсь, але тут, бачите, знову зовнішні фактори, зовнішні, не внутрішні, ну, тобто щось хтось, можливо, поробив. Дивіться, тут він, він намагався це зробити. В нього був шанс, він намагався це зробити. Але, не, але на жаль, бачите, на жаль, тобто він намагався це зробити сто процентів. Він керував цією ситуацією. Тут він намагався все зробити, але, на жаль, це не в його змозі було. Тут щось, бачите, засекречено. Знову таки Верховна Жриця виходить. Добре, чи був це нещасний випадок? Чи був це нещасний випадок? Яка ймовірність, що це був нещасний випадок? Покажіть, яка ймовірність, що це був нещасний випадок? Так, рицарь посохів. Туз, цей Артем. Страшний суд і помірність. Дивіться, тут і сплановані дії. Тут сплановані дії, тут за цим хтось стоїть. Не, не нещасний це випадок. Що нам говорить Верховний е, Страшний суд? Що нам говорить Страшний суд? Е, пауза, зупинка, обмеження, обмеження. Тобто, дивіться, щось тут таке було. А Верховний суд – це зміни, це щось змінили, щось змінили, щоб, е, урівнова... щоб обмежити і щоб зробити паузу. Тобто, щоб зупинилася ця машина.
І що ж помірність каже? Королева жезлів, правосуддя, правосуддя. І знову таємна жриця. Тобто тут ми не дізнаємося, тут щось по правосуддю, тобто тут якась карма, тут якась обратка пішла. Тут щось таке пішло, що, ну от, що тут пішло? Це не нещасний випадок. Це от зробили от так. Дії. Це правомірні дії, які ну, ввели людей в ілюзію, щоб ввести людей в ілюзію, що начебто це отак все зробилося саме. Малий ззаді. Щоб це все вроді зробилося саме, понімаєте? Щоб люди, ну, от, так розуміли, щоб сподівалися на щось інше, щоб Україна сподівалася на щось, щоб Україна сподівалася на, ну, от, на те, що це якісь ілюзії і жертви. Тобто тут ситуація зовсім по... Щось робили там, щось там робили, не могло так все бути. Давайте ще подивимося, чи понесуть покарання. <coughs> Я вибачаюсь. Чи понесуть покарання? Чи отримає хтось покарання за це? Чи понесе хтось покарання за е, скоєну, ну, за цю аварію? Так, буде тут, буде якийсь, начебто, вирок, не вирок, якихось, можливо, гроші заплатять і ілюзії. Ні. Тут дивіться, будуть як начебто щось судові розбирання якісь, але в цю сторону кудись будуть накази, сюди гроші возьмуть і за якісь ілюзії людей введуть в оману. І відійде ця справа, перейде кудись в темні краї, як кажуть. Правильно я розумію? Якісь новини, якісь розмови і... Ні, це така тяжка буде, затягуча дуже справа. Тут будуть максимально, звісно, будуть щось робити, висвітлювати і все. Але гроші. Тут також можуть гроші щось зробити, щоб, ну, уникнути покарання. Хтось щось може зробити, бачите, тобто запропонувати гроші, хтось возьме гроші, щоб уникнути. Тобто там не буде, я так думаю, що якихось там таких покарань, тобто якось воно так все пройде гладко.
Так, ну давайте ще однією просто картою спитаюся, чи... Артемка, ну йди, сядь тут. Малий не дає працювати. Спитаюсь однією картою, чи причетна, причетна до цієї аварії Р Ф? Ну, просто мені так хочеться спитати, чи причетна до цієї аварії Р Ф? Я думаю, так. Луна – це мутняки. Це мутняки, які... А, і папи, дивіться, папи вищі. Дивіться, луна. Що говорить луна? Луна – це завуальовано, що це луна – це якісь обмани. Хто бачить мої розклади і дивиться, я цю карту люблю називати подвійне дно. Ми бачимо одне, а за ним завуальовано інше. Тому, мабуть, на цьому і зупинимося. Я думаю, що всі зрозуміли, що там руку приклали. Руку приклали. Мій вердикт так. Так, тепер вони святкують. Добре, на цьому і закінчимо. Як говорять, горю не поможемо. Тому дякую, хто дивився відео моє. Ставте лайки, дизлайки, буду вдячна. Пишіть коментарі. На все добре. Все буде добре. Віримо і сподіваємось.